Нещодавно переїхали, і великою перевагою цієї квартири є те, що вона газифікована.
Переваги родина Ірини відчула під час блекаутів. Якби плита була електрична, то їсти б не приготували. А ще в оселі індивідуальне опалення, газовий котел забезпечує і гарячу воду, і тепло.
Це велика перевага і на зимку, тому що якщо люди, які залежні від центрального опалення, вони будуть залежні від того, як працює ТЕЦ, і від того, чи є світло, чи немає світла, то ми можемо вже якось це питання регулювати.
Газ – це єдине гарантоване джерело енергії, нагадує очільник групи «Нафтогаз».
Протягом року газ є джерелом і можливістю для людей приготувати їжу, нагріти воду. Безумовно, під час зими газ – це джерело тепла. Навіть в багатоквартирних будинках теплопостачання здійснюється за рахунок із використанням природного газу.
Але щоб все працювало без електроенергії, для більшості обладнання треба забезпечити альтернативне живлення.
Хотів би нагадати, що більшість газового обладнання та котлів сучасного обладнання працює з використанням електричної енергії. Тому радимо і просимо наших споживачів подбати про це заздалегідь і забезпечити наявність приборів безперебійного живлення, газового обладнання, яке врятує нас під час зими.
Ірина з чоловіком так і зробили, придбали зарядну станцію, якої вистачає і для котла, і для холодильника.
Могли розмістити безпосередньо біля щитка і, власне, уникнути оцих всіх подовжувачів.
Станцію просто до щитка через спеціальний конектор підключив електрик. Ірина демонструє, як усе працює.
Цей шум вже дає сигнал про те, що працює саме батарея і живиться вже квартира не з мережі, а від неї.
Котел вмикається без проблем.
І от включаємо воду, все от буквально проходить секунд там п'ятнадцять-двадцять, і вода починає тепліти, водичка вже йде тепла.
Взимку ж, підрахувала родина, від зарядної станції котел зможе працювати на опалення до шести годин поспіль. Щоб зрозуміти, яка батарея вам потрібна, помножте потужність котла на необхідну кількість годин роботи та поділіть на напругу батареї. Тобто для роботи котла потужністю сто ват впродовж шести годин потрібна батарея ємністю щонайменше п'ятдесят ампер-годин. Також треба вибрати тип зарядної станції чи акумулятора. На ринку є свинцево-кислотні, гелеві і літій-залізофосфатні.
Одразу скажу, що найкращим варіантом є літій залізофосфатні. Відповідно, ціна на них найвища, але вони мають найбільший термін експлуатації, вони повністю безпечні, вони екологічні, вони не бояться глибокого розряду, вони можуть працювати постійно, живлячи вашу техніку.
Але що робити, коли котел не заживлюється від батареї? Така ж проблема і з моїм котлом, коли вмикаю його у зарядну станцію, він починає працювати, а потім раптом видає помилку. Щоб вирішити проблему, викликаю майстра. Він пояснює, в чому причина.
У вас котел фазозалежний, і він, в нього Якщо немає фази, фаза і ноль має бути. І тому він не, не, не подає живлення.
Фазозалежні котли потребують заземлення, а зарядні станції зазвичай його не мають. Електрик пропонує проблему вирішити завдяки спеціальному подовжувачу, позичивши нуль із мережі.
Тут фаза є і тут фаза. Включаємо в тепло один край подовжувача, інший включаємо в мережу. Тобто тільки правильно, щоб було нуль, там де нуль, фаза, там де фаза. Щоб не було зустрічі фаз.
Котел запрацював миттєво, є гаряча вода, батарея нагрілася буквально за кілька хвилин. Працюватиме котел чотири години, одне попередження. Самостійно такі подовжувачі робити не можна. Обов'язково зверніться до фахівця. Варіанти зі станціями та акумуляторами ідеальні для квартири. Оскільки проблеми з електрикою надовго, то про купівлю таких пристроїв варто подумати кожному, в кого дома є газовий котел. Для приватних домогосподарств також підійдуть сонячні панелі або ж генератори. Головне – мати альтернативне електроживлення. Тоді газовий котел забезпечить вас узимку і теплом, і гарячою водою. Ольга Читайло, Дмитро Матвієнко та Віктор Зеленков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.